Живо вітаємо вас, пане президенте, і дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю. І спасибі вам за ту допомогу, яку ви надаєте нашій країні французи і Франція. Дякуємо вам. Я поставлю перше запитання. Від самого початку вторгнення ви були тією людиною, пане президенте, яка підтримувала контакти з Путіним. Але за цей час ви перейшли від дзвінків до заяви про те, що не виключаєте можливість застосування іноземних військ в Україні. Це спричинило велику дискусію, чому це має спрацювати, і що для вас стало тригером? Так, пройшло два роки. Між цими періодами і дійсно був період 17-22 рік, коли я багато спілкувався з президентом Путіном в різних форматах тут, в Росії також в міжнародних на міжнародних зустрічах, маючи мету мир в Україні дотримання мінських угод. А тут, в цих стінах це була нагода, коли зустрілися єдиний раз. Зустрілися президент Путін і Зеленський. Це було у грудні 2019 Надцятого року ми хотіли ми дбали про безпеку Європи, бо ми хотіли, щоб цими дискусіями реангажувати Путіна в цей діалог про безпеку Європи, але потім перейшла нова фаза спочатку захоплення Криму в 2014 році. І потім е, були е, зірвані путіним всі обов'язання, які були взяті у мінському форматі, які були взяті е, між нами. Я, поки були можливо продовжував з ним говорити. але після сцен масових злочинів військових злочинів після бучі, війна вступила в іншу фазу. І я продумував, якою може бути стратегічна тепер позиція наша для того, щоб ми змогли спільно з канцлером Шольцем спільно з Італією, з Румунію. Це коли ми були в Україні в червні 2022 року. Коли ми наполягали на негайному прийняті санкції на Європейській Раді у березні 2022 року, і одразу. Закра... закладаючи дуже велику бюджетну підтримку для України я дуже довго роздумував з цього приводу і прийшов до висновку, що сьогодні ситуація дуже дуже складна, як ніколи складна. Ми всі захоплені тим, що робить український народ, і зараз дуже великі втрати і з з обох боків, і Росія вона зорганізувалася під під цю війну в достроковій перспективі. Зараз є військова економіка в Росії. Сі і в 2024 році в на міжнародній арені дуже багато невизначеності щодо перспектив. І тому нам треба не лише визначати, як дійти до миру, але яким буде цей справжній мир, коли, який забезпечуватиме вам безпеку і безпеку Європі? І саме тому треба було потрібен цей новий імпульс європейський на рівні європейських країн, щоб пришвидшити допомогу, прискорити і робити інакше. І, і якщо ворог каже, що в нього лімітів немає, чому ми повинні казати, що у нас є? Є ці ліміти. Ми маємо мету, що Росія не має і не може виграти цю війну. І саме тому ми будемо продовжувати бути пліч опліч з Україною, тому що не буде миру в Європі, якщо Україна мусить капіталювати. Це означає, що це наша мета. Якщо вам подзвонить міжнародний військовий злочинець, Путін ви піднімете слухавку, ой так. Я підніму слухавку, тому що я відчуваю, що це моя відповідальність, і я послухаю, що він пропонуватиме. Я вважаю, що роль Франції це мати е, бути нервом війни. Те, що Черчилль називав нервом війни, треба, треба з одного боку передати Україні все необхідне, щоб посилити її обороноздатність військову техніку, але при цьому сприяти, щоб була деескалація, нам потрібно вийти на сталий стійкий і справедливий мир. І саме тому, якщо раптом він захоче щось запропонувати, я послухаю сенс його пропозиції. Але потім, звичайно, тут треба сказати, що єдині переговори це ті переговори, на які йдуть дві глави. Пане президенте, цьогоріч річниця Нормандії. Нормандії висадки союзників під час Другої світової війни, і раптом Путін опиниться в Нормандії у Франції. Чи Франція заарештує міжнародного воєнного злочинця Путіна? Це не питання. Я думаю, не на порядку денному. Він не планує приїхати. У вас запланована зустріч із канцлером Шольцем. Чи плануєте ви його переконати чи зафіксувати нинішні позиції? Нинішній стан справ чи розсу розсунути посунути межі можливого для Німеччини сьогодні. Єдність Європи є абсолютно важливою для того, щоб отримати той результат, до якого ми прагнемо. Ми Саме на цей результат працюємо з першого дня. Можна мати різні аналізи різні розходження позицій, тому що у нас не однакова культура політична, не однакова стратегічна культура. Ми від початку дбали про одностайність, про єдність Європи на всіх засіданнях Європейської ради, коли Франція головувала в першому півріччі 2022 року. Я все зробив для того, щоб зберегти цю одностайність, хоча Путін Зраховував, що ми повністю так би мовити розіб'ємося на різні табори. І те, що відбулося між березнем 2022 року. Я пам'ятаю наскільки різні були позиції щодо надання Україні статус України кандидату на членство ЄС, і ми всіх переконали. Ми змогли переконати. І я думаю, тепер ми зможемо переконати, і ми маємо насправді єдині позиції. І Німеччина дуже велику частку вкладає в допомогу Україні фінансову бюджетну допомогу. В неї своя культура, своє бачення, і ми повинні використовувати. Нашу е, взаємосумісність вигравати на цьому, і я вважаю, що стратегічно нічого не треба виключати, але це не означає, що я хочу, чи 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 я е, проговорив ту чи іншу опцію. Але я хочу, щоб наш ворог, наш противник, не бачив також цієї, немає в такої визначеності стратегічної і я думаю, що з канцлером Шольцем ми дійдемо спільної думки щодо тих ініціатив, які були е, вирішені тут 26 лютого, на зустрічі на якій зібралися представники глав держав близько 20 європейських країн. І в цій зустрічі власне німеччина взяла на себе дуже великі зобов'язання щодо спільного виробництва в Україні зброї та обслуговування військової техніки, і це дуже важливо. Те, що робить Німеччина. Ми також вважаємо, що дуже важливо роль Німеччині у розвитку нової коаліції щодо дальнобільної зброї. Так що я думаю, всі ми можемо робити більше і впливати один на одного. У нас завжди головне слово ключове слово це єдність задля ефективності. Путін відреагував на вашу заяву погрозою. Він сказав, що для Росії не буде червоних ліній для країн, які вирішать застосовувати свої війська в Україні. Як ви оцінюєте рівень загрози? І чи готова Франція до можливої агресії в будь-якому вигляді? De general, la est prête. Так, Франція готова загалом. Франція ніколи не йшла на ескалацію, тому що ми є потугою, яка ставить завжди на мир. Ми віримо в переговори. Ми це завжди робили. Але хто в цій ситуації агресор? Це Росія, це Росія агресор. Лише вона під виглядом спеціальної операції розпочала війну, і вона вийшла за мету мети навіть той операції, що вона ставила. Це вона всіх, всім загрожує. Хто бере ініціативу еска... ескалації? це кремлівський режим, Тому що я завжди розмежаю розмежовую кремлівський режим, який повністю, так би мовити, злетів з колес і е, народ Росії я ніколи не був на цьому на цьому треку ескалації, але ми повинні бути колективно відповідальними. Ми матиме, повинні мати колективну відповідальність і готові до будь-якого виклику і якщо буде черговий е, виток ескалації з боку Росії, ми будемо готові відреагувати задля безпеки України і європейців. Але ніколи Франція першою не буде. Робити ініціатором агресії, жодної агресії. Фактично, це все перевертається догори ногами в цій ситуації. Єдиний агресор в цій ситуації це президент Путін і його режим. Других агресорів немає. Пане президенте. Я хочу нагадати, що у 1994 році Україна обміняла свій третій в світі ядерний потенціал на папірець, який називається «Будапештський меморандум. Ви сказали минулого тижня нічого не виключено. Чи ви підете далі, і ви не скажете, що я не виключаю, що Франція надасть ядерну парасольку для України? Я думаю, що це Росія з самого початку погрожує ядерною дубиною абсолютно неадекватно. Франція має свою позицію щодо ядерного стримування. Я виступив з промовою в школі військової стратегії. Наша позиція не змінилася щодо ядерного стримування І зараз. В, в, в ці, ця, країн, ця війна розпочалася вже 10 років тому. Спочатку захоплення Криму, потім, потім вторгнення в лютому 22-го року. Це нові Умови новий контекст, і ми бачимо, що ми повинні надати сьогодні додаткові гарантії України для того, щоб Україна, по-перше, мала чітку видимість календаря військової допомоги, на що вона може розраховувати, і пішла впевнено до того моменту, коли перемовини стануть можливими, і, але це буде дуже фундаментальна дискусія, в якій суверенітет України. Територіальна цілісність буде фундаментальною основоположною цінністю. І саме тому ми від початку сказали, коли ми обговорювали з, з президентом з вашим президентом, що на таких умовах але з Гітлером неможливо було розмовляти. З Гітлером просто відкрили другий фронт. Союзники об'єдналися. Чи ми. Чи ви вже на тій стадії, коли ви готові відкрити другий фронт зі своїми союзниками і з нашими партнерами? В мене немає жодної наївності щодо кремлівського режиму. Хоча я не дуже люблю історичні паралелі, тому що кожен раз є особливий контекст. Але я абсолютно не помиляюсь щодо аналізу кремлівського режиму але я сказав, яка наша мета? Росія не може і не повинна виграти цю війну. І плюс наша мета це повернути сталий мир в Європу. Сталий мир це мир, який дозволить Україну повністю відновити свою територіальну цілісність і суверенітет, відновити міжнародне право, і буде гарантувати безпеку Україні і всім європейцям. Ось така наша мета для того, щоб вийти на реалізацію цієї мети, ми, ми не Будемо йти шляхом ескалації, тому що нам не потрібна ще одна війна, але ми готові сказати, що у нас немає лімітів, і ми будемо реагувати на, на те в залежності та на те, як буде реагувати Росія і, і Українці в певний момент обов'язково повинні вийти на виході з цієї війни, бути в сильній позиції, коли вони будуть вести переговори це про цей сталий мир. Але поки що я не йду з ініці... не виступаю з. З наступальними ініціативами, бо це не дух колективної солідарності. Важливий фактор для безпеки в світі це позиція Сполучених Штатів Америки. Якщо станеться так, що у США зміниться політичний курс. Вони вирішать перекрити допомогу Україні, вийти з НАТО. Чи на такий випадок ви готуєте якийсь план? Ваш план, президенте Макрон. Альодебор і фосі рапли треба нагадати, що у нас є дуже багато, багато шансу в тому, що американська адміністрація дуже тісно співпрацює з нами, і європейці дуже багато досягли завдяки такої цтакої співпраці. Вони були поруч з нами весь час в інтересах Америки залишатися в довгостроковій перспективі незалежно від політичної кон'юнктури, підтримувати підтримки підтримку Україні. тому що в Україні вирішується доля міжнародного права, вирішується доля ліберальної демократії. Яка потуга, яка може так би мовити, далі претендувати на якусь довіру, на якийсь міжнародний авторитет у світі. <кій> якщо не вплив якийсь навіть на близькому сході чи в, в будь-якому іншій країні, якщо вона полишить Україну в такій ситуації, <кій> тому я вважаю, переконаний, що стратегічний інтерес Америки це продовжувати підтримку України і бути поруч з нами, але звичайно, тут нам треба мати великі також вдячність американському народу за те, що вони вже зробили. але нам, європейцям, все одно треба гот готуватись до різних сценаріїв, тому що для нас Україна це екзистенційне питання. Якщо ви Якщо ви програєте цю в цій війні, ми для Європи не можемо ні потім мати європей будь-яку європейську безпеку. Тому саме тому ми повинні готуватися до всіх можливих сценаріїв. Нам треба переконувати всіх всі європейські країни вибудовувати власну оборонну безпекову політику, потугу Ви Кожен в своєму тілі, так би мовити, в свої в своєму контексті. Також ви ви е, страждаєте ваші родини страждають е, сьогодні в цій війні, але те, що сьогодні відбувається в Україні, це вирішується доля Європи бути впливовою авторитетною потугою в світі геополітичному і дипломатичному плані. Це для нас абсолютно екзистенційна екзистенційний виклик. В неділю росіяни знову оберуть Путіна президентом. Скажіть, будь ласка, чи ви приймете вибір зґвалтованого народу? Це не питання до іноземного лідера чи сприймати чи не сприймати, але питання це як, як нам треба бачити ситуацію, і, і і чи не треба нам віддавати так би мовити собі відповідь, дати собі відповідь? Ми бачимо, що в Росії сьогодні режим авторитар, авторитаризму він вбиває. Опонентів політичних в тюрмах він веде війну щодо сусідів. Ферм. жорсткий режим, який абсолютно зробив неможливим життя між неурядових організацій, науковців, дослідників, які не дозволяє абсолютно жодного місця політичної опозиції. І тому ми не один раз засуджували. Ці автократичні викривлення але Росія так би мовити, проходить в цю фазу, і це не перша країна. Вона де інші країни в світі також переживали періоди авторитаризму. Сьогодні можна вважати Росію. Імперіалістичною країною і авторитарним режимом, Абсолютно. пане президенте, російська збірна під білим прапором на під час Олімпійських ігор в Парижі. Чи ви готові побачити таке? І що ви будете думати, коли ви будете дивитися на росіян під білим прапором? ми приймаємо. Ми є організатором Олімпійських ігор. Правило країни господаря це йти так, би мовити, олімпійським рухом з рв ногу, тобто це меседж миру, і, і також ми слідуємо рішенням олімпійського комітету і ці інстанції. Вирішили, що Росія як держава не може брати участь в цих іграх, але атлети можуть виступати під білим прапором як лише як спортсмени і брати участь у змаганнях. звичайно, ми будемо колективно дуже ретельно відслідковувати їхні виступи, виступи, щоб ніхто не скористався спортсменів цієї ситуації. Я хочу дійсно, щоб світ почув меседж миру, толерантності, але при цьому цей меседж не буде поступатися чіткості нашого аналізу ми хочемо, щоб в кінцевому рахунку Україна повністю відновила свою свій суверенітет і територіальну цілісність. Були вже раніше конфлікти, і раніше також були винятки. І в спорті ми робили. Ми вже це проходили. Ми певні. Що Росія вона залишиться Росією по географії, тобто він, він вона ваш сусід, і російський народ. Я не думаю, що він підтримує цей режим, і тому нам треба, думаючи про майбутнє, проводити різницю між російським народом і керівниками вимагаєте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити так було завжди. Ільсрадманди так, ми це попросимо. Так, коли ви приїдете в Україну, дозвольте поцікавитись планами. Ви але ж вони парлива президент? Так я обговорив це з президентом. Я дуже щиро вам скажу. Я обов'язково приїду. В мене є правило, щоб мій візит був якомога кориснішим для України, і саме так ми завжди домовлялися і робили з президентом Зеленським. Нам спочатку ми домовилися, що приїде спочатку президент Зеленський, щоб ми підписали безпекову угоду. Я скористався тим, що він був вже в подорозі дорозі в Берлін. І коли він був 16 лютого тут в Парижі, ми змогли показати одностайність всім іншим європейським. Країнам, щоб необхідно нам новий імпульс у підтримці е, України, бо ситуація небезпечна. Тепер е, я хотів, е, щоб були. Певні конкретні зруш, зрушення, наслідки, і саме тому я провів виступив організатором конференції 26 лютого, і тепер за результатами цієї конференції в цілих в кількох напрямках прийняті рішення. Я поїду в Берлін, переговорю з канцлером Шольцем і з і також з, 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 з прем'єр-міністром eh, Польщі і я певен, що ми зможемо виріжити додаткові виділити додаткові фінанси в рамках механізму солідарності на рівні Європейського союзу, і сам саме тому я зможу приїхати в Україну з конкретними пропозиціями, з конкретними рішеннями. І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці в тому руслі, який ми який ми намітили на початку року. Спасибі вам, що ви приїхали в Париж для такого інтерв'ю. хочу запевнити вас, що французи, але також європейці захоплені мужністю українського народу. Ми сьогодні живемо на континенті, який був певний, що мир назавжди, і жістя. Не, не можу не оцінити не осмислити як це Взяти зброю і йти захищати свою вітчизну. Ми повинні бути з вами солідарними. Ми не можемо. Е, це не просто дружність, дружня солідарність, це наша відповідальність, бо у нас спільна доля і наша безпека залежить від вас. Спасибі вам за цю мужність, і я сподіваюсь, що всі ми ви дійдете до кінця, а ми будемо поруч з вами, і е, ми виграємо. Thank you, Mr. President. You. Good luck in beaucoup. Deutschland. Good luck in Deutschland. And we are not tired to say thank you for your country and for your Non, Merci à vous et... Дякую дякую вам, вам. Ми ми продовжуємо, продовжуємо нашу підтримку. Merci beaucoup. Merci et beaucoup. à bientôt la prochaine fois donc. До Do okay. скорого. Наступного разу зустрічаємось в Україні. Okay. <laughs>